Вітаю! У цьому відео ми розглянемо першочергову дію, необхідну для початку роботи у системі – налаштування картки компанії. З вами я, ваша віртуальна помічниця Бія. Внесення даних про компанію автоматизує бухгалтерський облік, виставлення рахунків, нарахування ПДВ та багато іншого. Щоб заповнити картку компанії, якщо ви використовуєте ERP-рішення послуги, перейдіть до меню налаштування, користувачі та компанії, компанії. Оберіть основну компанію та у ній натисніть «Редагувати». Поміняйте назву компанії на вашу. Рекомендуємо ввести коротку назву компанії. Вона відображатиметься у назвах бухгалтерських рахунків, журналів тощо. Назва партнера зміниться після збереження. Партнер – це сутність, пов'язана з вашою компанією, що буде використовуватись в операціях у системі. Заповніть поля адреси. Вони відображаються у друкформах продажу та закупівель, а також у фінансових звітах. За потреби оберіть логотип, веб-сайт, телефон та електронну пошту. Вони так само відображатимуться у друкформах. За наявності вкажіть ІПН платника ПДВ, заповніть ЄДРПОУ. Вкажіть найменування контролюючого органу, до якого подається розрахунок, клас професійного ризику виробництва та ознаку платника єдиного внеску. Це потрібно для формування звітності до державних органів. Вкажіть основну валюту компанії. Якщо у вас декілька компаній у системі, для дочірніх компаній вкажіть материнську компанію. Після збереження ви побачите зв'язок компаній в організаційній схемі. Поле «Нижній колонтитул звітів» використовується у друкформах закупівель для зазначення даних компанії. У розділ «Соціальні мережі» можна додати посилання на сторінки компанії. У вкладці «Доходи та витрати майбутніх періодів» ви побачите, по якому журналу та рахунках відбуватиметься перенесення на майбутній період. За потреби відредагуйте дані. У вкладці «Інші налаштування» залиште галочку у пункті «Англосаксонський бухоблік», щоб собівартість товарів визначалась після їх продажу, а не при придбанні. Поле «Рахунок міжбанківських переказів» заповнюється автоматично. Цей рахунок є транзитним для переміщення грошей з одного рахунку на інший. У вкладці «Внутрішньогрупові правила» ви зможете налаштувати правила проведення операцій між вашими компаніями. У вкладці «ПДВ налаштування» ви зможете вказати дані для коректності розрахунків по ПДВ. За потреби вкажіть дату реєстрації та зняття з реєстрації платника ПДВ. Ці поля є інформативними. Коли ви внесете працівників у систему, ви зможете вказати тут уповноважену особу для підписання податкових накладних. Як створювати працівників – посилання вгорі. Кнопка «Завантажити» відповідає за створення та або оновлення журналів та бухгалтерських рахунків, пов'язаних з ПДВ.
Вона також заповнює бухгалтерські рахунки на цій сторінці. Натискаємо. У спливному вікні вкажіть компанію або декілька, для яких потрібно заповнити дані. Рахунки заповнилися. Тепер нижче необхідно вказати, які журнали використовувати для вхідних та вихідних податкових накладних, для додатку 2 та коригуючих податкових накладних. Наступна галочка оновлює список податків у меню «Бухгалтерський облік», Налаштування, Податки. Встановіть галочку «Ведення розрахунків» в розрізі SO, PO, яка означатиме, що створення документів надходження та реалізації буде можливим лише з прив'язкою до замовлень на закупівлю та продаж. Це важливо для правильного формування податкових накладних, а також перевірки правильності нарахування ПДВ зобов'язань та кредиту. Коли ви заповнили усі дані, натисніть «Зберегти». Дані компанії заповнені. Якщо у вас декілька компаній, так само заповніть і їх картки. На цьому зараз це вся інформація про налаштування картки компанії. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей у BJet.